Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Річниця звільнення Святогірська від російської окупації, як нині живе місто. Сили оборони України звільнили від російських окупантів частину Опитного Авдіївської громади. Стрілецькі змагання на честь загиблого комбата двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Віталія Бохонка.
Розбита російська техніка на вулицях міста, зруйновані будинки, обстріляні храми. Це наслідки тримісячної російської окупації міста Святогірськ. Позаду мене розташоване приміщення школи, у якій до повномасштабного російського вторгнення навчалося до чотирьох сотень школярів. Під час окупації міста Святогірськ, за словами начальника міської військової адміністрації Володимира Рибалкіна, російський танк впритул розстріляв приміщення освітнього закладу. У школі розбиті вікна, зруйнований дах та перекриття. А це приміщення Святогірської міськради, де російські окупанти намагалися облаштувати свій штаб, каже начальник Святогірської військової адміністрації Володимир Рибалкін.
Це звільнення. І почались вже стабілізаційні.
У кабінетах потрощені меблі, розкидані речі, на стінах та дверях написи росіян. Володимир Рибалкін очолив Святогірську громаду четвертого липня минулого року, у період її окупації росіянами. Його попередник Володимир Бандура перейшов на бік окупантів.
Покажу вам, де було робоче місце на, на сьогоднішній день головного колаборанта Бандури Володимира, був міським головою, який перейшов на бік російських військ, намагався очолити після окупації це місто. Зараз на нього заведено карні справи, в розшуку. От. Це був кабінет міського голови, приймальня. Отут засідав колаборант.
дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року українські військові звільнили Святогірськ, який перебував під російською окупацією із п'ятого червня.
На цьому приміщенні дванадцятого вересня вночі з'явився прапор України, батальйон Кульчицького його водрузив. Ну, так от люди дізналися зранку, що місце звільнення. І почались вже стабілізаційні заходи на території міста.
А це вулиця Курортна. У дві тисячі двадцятому році місцеві активісти та волонтери встановили на ній до Дня Незалежності до сорока українських прапорів.
Ці прапори провисіли всю окупацію, три з половиною місяці вони так і висіли. І коли ми повернулися, я дуже боявся, що ем, замість наших українських прапорів ми побачимо цю ганчірку російську.
Але коли повернулися, побачили насправді, що ці прапори висять. Ми зняли ці прапори, замінили їх на нові, а ті прапори, які назвали їх такі умовно бойові, ми роздали по музеях. Один із таких прапорів висить в Верховній Раді України.
До повномасштабного російського вторгнення у Святогірську проживало майже п'ять тисяч людей. На період окупації в місті залишилося понад пів тисячі жителів. Ольга – одна із тих, хто пережив навалу росіян.
Не было света, не было связи, не было воды, именно водопровод. У нас колодец был дома, что готовили на костре, вода с колодца. Колодец разбили, грязная была, цедили ее, из этого пили, кипятили, готовили.
Ольга каже, її будинок дивом вцілів під російськими обстрілами.
Это не страшно, то, что не было еды, страшно то, что не было очень страшно, летело над головой. Возле дома было несколько прилетов, все соседи сгорели. Наш дом чудом уцелел, чудом. В подвале нас накрыло прилет четвёртого июня. Ну, самое страшное это было, вот когда Россия наступала, заходила с первого июня, они начали пробивать этот квадрат, там, где я живу, этот квадрат был первый на пути у россиян, они его пробивали первый. И вот настолько плотно эти снаряды ложились, что практически каждый второй дом сгорел.
Після звільнення міста від російських окупантів Ольга разом із трьома містянками створили тут гуманітарний волонтерський штаб, де надають допомогу місцевим. Зараз у Святогірську проживає близько тисячі людей.
Буквально за декілька місяців після деокупації вже в Святогірську з'явилося світло. Ну і на сьогоднішній день в нас вже працює двадцять два підприємця, торгівельні точки, отелі вже є. У нас працює стаціонарне відділення Укрпочти, стаціонарне відділення Ощадбанку, стаціонарне відділення Нової пошти. У нас чотири джі мобільний зв'язок.
Працює у місті соціальна безкоштовна пральня.
Тут працюють шість машинок стиральних і чотири сушилки. Така ідея у нас прийшла, що нема при відсутності водопостачання, водовідведення, людям треба прати свої речі. І оце от пральня працює вже з березня місяця.
За словами Володимира Рибалкіна, нині Святогірськ поступово відновлюється після тримісячної окупації. У найближчих планах місцевої влади відновлення централізованого водопостачання у місті. Нагадаю, восени минулого року під час наступу Збройних сил України Святогірськ став першим деокупованим містом Донецької області. А першого жовтня дві тисячі двадцять другого року український прапор замайорів над звільненим лиманом. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Сили оборони України звільнили від російських окупантів частину Опитного Авдіївської громади, зазначила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш каже, у селі досі залишаються орієнтовно п'ять-шість людей. На початку вторгнення було сорок чотири жителя. Росіяни продовжують обстрілювати Авдіївку, додає Барабаш.
За добу п'ятнадцять масованих обстрілів по території громади, біля двохсот по позиціям навколо міста. За добу немає ні поранених, ні загиблих цивільних. Зранку вже чотири обстріли відбулося, два з них з ствольної артилерії, два з систем Ер Ес Зе Ве «Град» били по центральній частині міста.
Під обстрілами російських окупантів також перебували Сіверськ, Часів Яр, села Дружба та Костянтинівка. Поліцейські зафіксували сім ударів по Донеччині, повідомив старший інспектор відділу комунікації поліції Олег Керницький.
Внаслідок артилерійського удару в Сіверську поранено цивільну особу. У селі Дружба Торецької громади росіяни поцілили по трьох оселях. Інформації про постраждалих не надходило. За допомогою поліції евакуйовано ще сорок одну людину. З початку обов'язкової евакуації вісімдесят дев'ять тисяч сімсот шість осіб. Серед них одинадцять тисяч триста тридцять один діти.
За даними Генштабу, протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулось понад тридцять боїв.
На Бахмутському напрямку Сили оборони мають частковий успіх в районі Кліщіївки Донецької області. Витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах. Тривають жорсткі бої. Окрім цього, окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону Збройних сил України в районах Оріхово-Васильківки, Кліщіївки та Курдюмівки Донецької області. В районі відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках Сили оборони мають ініціативу, стримують ворога, проводять штурмові дії і метр за метром відвоюють нашу землю.
Щодня співробітники Де Ес Ен Ес підвозять воду жителям віддалених населених пунктів Донецької області. Так, минулої доби понад сорок п'ять кубометрів питної та технічної води рятувальники привезли жителям Селидового, Зорі, Берестка, Торецька, Лисівки, Михайлівки, Мирнограда та Часів Яру, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Це стрілецькі змагання між бойовими підрозділами Сил оборони України. Організувала їх двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. В такий спосіб бійці бригади вшановують пам'ять загиблого командира батальйону Героя України Віталія Буханка. Військовослужбовець Богдан – один з учасників змагань.
Перш за все, з Віталієм Буханком я проходив службу у одній військовій частині, досить такий тривалий період часу. Після чого, ну, крім того, досить такі нормальні стрілецькі навички показую. Ну, чому не представити честь своєї військової частини на таких змаганнях?
Між собою тут також змагаються снайпери, один з них Віталій.
Супротивники дуже сильні. Щодо змагання, це дуже бадьорить, що є якісь вільні хвилини, щоб відірватися від війни і просто відпочити від неї, позмагатися з, з професіоналами. Сьогодні погода досить вітряна і, думаю, змагання будуть жорсткі. Сьогодні вже відстрілявся, досить влучно, Е, Але один був момент, що підвела гвинтівка, що один набій не спрацював.
За результатами змагань у своїй категорії стрільб Віталій переміг. Чоловік розповідає, у війську служить з дві тисячі дев'ятнадцятого року, на передових позиціях працюють тільки вночі.
Зазвичай як це відбувається? Нам просто кажуть, що в тому-то районі працює снайпер. Ми по карті вже дивимося, де ми можемо зайняти позицію, щоб е, і нас не побачили, і, а ми його побачили. Е, Вночі видвигаємося туди. Зазвичай ми тільки вночі працюємо.
Прийшла на змагання також дружина загиблого комбата Лариса.
Для мене це ознака того, що хлопці пам'ятають його. Для них він є прикладом на сьогоднішній день. І тому ці змагання для мене це дійсно дуже-дуже, ну, і приємний, і такий і болючий день, тому що знову спогади про це, але це вшанування його пам'яті. Він гідний того.
Військовослужбовець Олександр Тимощук розповідає, воював під командуванням загиблого комбата Віталія Буханка. Він мав позивний «Гектор».
В дальнішому, після, так би сказати, перших боїв, які ми провели під командуванням Гектора, ми вже тоді, ну, мій особовий склад, в тому числі і я, я був командиром роти, вже зрозуміли, що це наш командир, з яким можна йти в бій, який може вести в бій.
Олександр додає, також брав участь у бою під Зайцевим минулоріч у липні, коли комбат отримав поранення.
Це вже в районі Бахмута, виходить, двадцять п'ятого липня, перебуваючи на бойовому завданні, ну, був артилерійський обстріл, під час якого комбат отримав тяжкі поранення. Я також тоді був поранений, зараз знаходжусь на лікуванні. Через декілька днів, так би сказати, ну, він помер в лікарні вже. Ну, це був великий такий, сказати, удар для всього особового складу батальйону. Комбата дуже цінили.
Олександр додає, такі стрілецькі змагання на честь загиблого комбата хочуть зробити щорічними. Нагадаємо, Віталій Буханок дві тисячі чотирнадцятого року розпочав службу у лавах Зе Ес У, брав участь у антитерористичній операції та в операції Об'єднаних сил. У квітні дві тисячі двадцять другого року був призначений командиром батальйону двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. двадцять п'ятого липня минулоріч під час бою поблизу селища Зайцеве Бахмутського району Донецької області отримав поранення. Через чотири дні помер у госпіталі. Віталій Буханок – повний кавалер ордена Богдана Хмельницького. Звання Героя України присвоєно комбату посмертно. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Склад Лисичанської молодіжної ради ухвалили у Дніпрі. До органу запрошували активних людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Владислав Гуртовий – голова ініціативної групи щодо створення ради. Жив у Лисичанську до самої окупації міста росіянами у дві тисячі двадцять другому році. Каже, збирається подавати свою кандидатуру на посаду голови органу.
Ідея створення молодіжної ради виникла ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. На жаль, за різних обставин лише сьогодні ми серйозно взялись за цю роботу. Ми плануємо проводити заходи з різноманітними організаціями, культурні, освітні, живі бібліотеки з центрами зайнятості.
Із червня по вересень над створенням ради працювала ініціативна група. Заяви на членство подали шістнадцять людей. Це жителі Лисичанської громади, розповідає начальниця відділу молоді та спорту Лисичанської міської військової адміністрації Ніна Нецвєт. Вони стали першим складом ради, за який проголосували на зборах.
Які задачі є у молодіжної ради? Перш за все, перш за все, це об'єднання молоді Луганщини. Це розвиток, допомога знайти своє місце в цьому непростому сьогоденні. Це те, чим повинна займатися молодь, а саме це видача гуманітарної допомоги, волонтерська діяльність, громадська діяльність, допомога людям, інклюзив, які з інклюзивністю.
Всього в раду може увійти до тридцяти п'яти людей, додає Нецвєт. Термін повноважень обраних членів становитиме два роки.
Ті заяви, які ми вже проглянули, це волонтери, це активна молодь, яка працює вже на сьогодні, яка є також і вже працює в молодіжній в обласній раді, і є представники навчальних закладів нашої Лисичанської територіальної міської громади, є представники громадських організацій.
Рада почне роботу, коли начальник Лисичанської міської військової адміністрації затвердить її склад та керівництво, додає Владислав Гуртовий. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.